Доброго дня, діти! Настала весна. На дворі стає тепліше. До нас повертаються перелітні птахи. Впізнаєте, хто це? Це шпак. Цей птах одним з перших повертається в наші краї після зимівлі. Тому повернення шпака у багатьох асоціюється з настанням справжньої весни. Порахуйте, скільки шпаків сидить на нижній гілці дерева. Шість. А на верхній? Два. Скільки всього шпаків сидить на дереві? Вісім. А що це за птах прилетів? Це соловейко. Скільки тепер птахів на дереві? Після числа вісім слідує число дев'ять. Тобто, щоб утворити число дев'ять, треба до восьми додати один. Діти, тож як утворюється число дев'ять? Щоб утворити число дев'ять, треба до восьми додати один. Записую число дев'ять цифрою дев'ять або дев'яткою. Виглядає вона ось так. Мені здається, що вона схожа на якусь іншу цифру. А ви як думаєте, чи нагадує вам дев'ятка якусь цифру? Так, вона схожа на шістку. Шість і дев'ять – близнюки, дев'ять – шістка навпаки. Їх впізнати дуже просто. Цифри шість доверху хвостик. Ну, а дев'ять, уявіть, на тім хвостику стоїть. Давайте згадаємо всі цифри, які ми вивчили. Називайте цифри, які будуть з'являтись на екрані. п'ять, три, шість, два, сім, чотири, вісім, один, дев'ять. Яка цифра загубилась? п'ять. А тепер яка? вісім. Якої цифри тепер не стало? один. Молодці, сонечки. Скільки на екрані шпаків? чотири. Скільки на екрані синичок? три. Скільки на екрані соловейків? два. Скільки на екрані пташок? дев'ять. Діти, сьогодні ми з вами говорили про числа та цифри. Як називається ця цифра? дев'ять. Як утворюється число дев'ять?
Щоб утворити число дев'ять, треба до восьми додати один. А зараз, діти, я пропоную вам виконати завдання на інтерактивному аркуші, який ви зможете знайти за ку ар кодом або посиланням в описі до даного відео. В першому завданні вам треба розташувати цифри за порядком, починаючи з одиниці, а в другому – полічити пташок у кожному віконечку та з'єднати його з відповідною цифрою. Успіхів вам! До зустрічі!